Всім привіт! Сьогодні у нас вже розпочався останній місяць зими, тобто сьогодні 1 люте чи 1 лютого 2025 року. Дощик чуть-чуть, бачите, моросить. Вийшов на участок на свій, зробити вам якби відео-відповідь, скажімо так. Бо мене часто запитують, що в телефонній розмові, на Viber пишуть. Начали трошки бачу під відео вже декілька питань, декілька разів задавали. Як же ж насчет білого аватару, що з білим аватаром? Зараз я вам покажу, що з білим аватаром. Зроблю таку, ну, коротенький відео відповідь. Ну, хто слідкував за каналом, думаю, буде інтересно, що ж з ним таке. Як бачите, виноград у мене він не ложився. Бачите, він так і стоїть. Так, чуть-чуть була обрізка, якби, ну, для продажі чубуків. А так ось перед вами аватар, він стоїть. Ви бачите, він ще толком не обрізаний. Ну, значить, тепер я вам розказую, <laughs> що із білим аватаром. Ось о, білий аватар. Це перед вами це кущ Арарата. Тобто кущ Арарата і рядом ось о кущ Аватара. Значить, тут або перезапилення було, або непонятно, як воно там що ну, зробилося, що то було білий аватар, да, я вам показував літом. Значить, ось, дивіться. Ось одна лозина. І ось вона навіть пристібнута. Ось вона пішла, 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 пішла і до самого ось кінця. Ось її якби закінчення, да? От. І з цієї сторони я даже, бо це тут, де я зрізав грону, ось вона була тут грона. А ось, дивіться, я тільки ягоди, а так гребіножку не трогав, ну, щоб не, як, не втратити, де була лозина. Так само вона пішла повністю, дивіться, іде вона доверху. Бачите, ще й наверху воно росте. Ну, тобто, це для чого я вам показую. Отсюда не різалася ні одна брунька, взагалі не трогалися ці дві лозини. Вони були, лежав рукав цей.
Лежав рукав ось в сторону до аватара. І з аватаром, ось якщо бачите, дивіться, зараз ще покажу. Ось аватар з цієї сторони йде. Ось оце лозина аватара. Він закручений, дивіться, бачите? Ось він. До лозини. Оце так воно було, ну, якби, зміщене плодове звено. І воно або перезапилилося, ну, скоріш всього, що це було перезапилення, мабуть, в тому році. Не в 24-му, а в 23-му, скоріш за все. Ну, це так, моя думка, не знаю, чи це вона правильна чи ні. Ну, тобто, не різав я отсюда ні одної бруньки, нічого. Тобто, обидві ці лози, ось вони крайні. Ось. От. І оце ось. Ось. Ось оці дві лози. Тут вони є. Задумка яка? Просто взяти оці дві лози і положити на плодоношення. Не бачу я сенсу, якби, <laughs> ну, робити, брати з нього лозу, щоб робити прививки. Для чого, якщо ми можемо отримати урожай ось з оцих двох лоз, я їх опять положу сюди в сторону ось аватара, змістю, да, а в цю сторону, в іншу буде лежати, ну, останні лози, якби. Ну, тобто, положу тут дві лози, ті, що були з білим аватаром, да, а все остальне положу дві лози в іншу сторону обичного Арарата. І подивимося, що буде, для чого нам прививати чи робити саджанці і потім ще, ну, тратити час на це декілька років, щоб побачити урожай. Якщо ми можемо вже урожай побачити в цьому році. Ось, ложимо дві лозиці і будемо бачити, і буде кінець інтриги. От. Або ж воно буде, або ж не буде. Так що не став я нікому нічого, ні одної бруньки я сюди не різав, не продавав, не дарував, не давав. Тобто, щоб не мати потім клопоту собі, або не виглядіть брехуном чи ще що-небудь. Ну, ось разом я ж вам розповів ситуацію. Положимо ці дві лози на плодоношення, от, і узнаємо, що воно там. Хоча, знаєте, як, сам я особисто не дуже вірю в ці речі, що вийде. Ну, не знаю, щось я не думаю, що там опять буде повтор 24-го року. Ну, якщо буде, хорошо, ну не буде, ну нема чого себе і настраювати <laughs> під те, що не має бути. Та й все, себе тішить, що. Ну, тобто я так от відносився до цього. Так що нічого я нікому не різав, нічого я його прививати нікуди не буду, бо не бачу сенсу. От, просто положу ті дві лозини <laughs> на плодоношення та й все. Та й будемо бачити, там вже буде рукава длінні, <laughs> Грон буде багато. От і узнаємо, получиться в нас той результат чи не получиться. На цьому все. На все добре. До наступних відео.